Всім привіт! Мене звуть Світлана. Ви на нашому каналі Сад СвітлаСвітлани. Ми з України, з міста Харкова. Ми в своєму зеленому квітучому хвойному садочку. Друзі, дякуємо всім, хто підтримує наш канал. Дякуємо всім, хто дивиться наші відео, ставить нам вподобайки, коментує наші відео. Таким самим чином ви ділитеся не тільки своїм досвідом з нами, а й з усіма глядачами нашого каналу. Це дуже-дуже корисно. Якщо ви ще не підписані, друзі, одразу підписуйтесь, бо ми намагаємося для вас знімати відео, які дуже корисні і які вам згодяться при створенні ваших красивих садочків. Одразу можете ставити і вподобайку. Це допомагає розвитку нашого каналу, підтримує нас і мотивує. Нещодавно в нас вийшло відео, де я розповідала, як починати створювати нівакі з туї Смарагд Голд. Ось саме вона перед вами стоїть в великому вазоні. В коментарях одразу були запитання, а чи можна з інших хвойних рослин створювати такі гарні форми? Саме запитання було, чи можна з туї Брабант створити таку саме привабливу форму нівакі. Тому сьогодні в нашому відео я покажу вам декілька, не всі, звісно, хвойні рослини, ялівці, туї, з яких в нашому садочку я власноруч створювала нівакі і які, на мій погляд, найкращі для того, щоб починати створювати нівакі власноруч. Коли ми створюємо нівакі з будь-якої хвойної рослини, наша мета, щоб верхівки, які ми формуємо, щоб вони були пишні, щоб вони щільні були, дуже швидко обростали. Нам потрібні саме такі рослини, щоб вони швидко зростали і швидко створили ось таку гарну верхівку. Вона може бути будь-якої форми. Ось в нас туя Смарагд Голд. Дивіться, ось вона мала, в горщику, до речі, з нашого розплідничка. Вона з маличку дуже щільна і гарна, виглядає в неї гарна форма. Ось вона доросла, зростає в нашому садочку. Дивіться, теж гарно виглядає. А ось тут ми створили з неї нівакі. Вона була в три стовбури, трошки ми їх ось так відігнули, щоб вони, кожен був окремо. І ось такі почали створювати верхівки. А ось туя Брабант. Питання було, чи можна з туї Брабант створити саме ось таку форму. Я вважаю, що можна, але В неї не така щільна хвоя. Дивіться, вона як мереживо, дуже гарно виглядає, але в порівнянні з туєю Смарагд Голд вона не така щільна. Дуже довго треба буде чекати, багато стрижок провести, щоб в неї ось така була щільна верхівка. Тому відповідь моя така. Можна створювати, але трошки довше ми будемо чекати, щоб ось саме такий вигляд був. Вона, туя гарна Брабант для живоплоту, для огорожі, а для топіарних форм, ну, на мій погляд, мені здається, трошки інші рослинки будуть швидше гарно виглядати. Ось туя смарагд звичайна, зеленого кольору. В горщику. Ось так вона виглядає змалечку. Одразу пишна, гарна. В неї форма і хвоя гарно зростає. Ось так вона в садочку виглядає. Теж гарна, пишна. Одразу, знаєте, така форма, що вже і об'єм є. А ось дивіться, ось так вона виглядає, коли ми її стрижемо і створюємо з туї смарагд нівакі. Верхівка два-три роки і вона дуже пишна. Швидко можна сформувати ось таким чином велику кулю. Ялівець скельний Монгло. Ось так він виглядає ще маленький в горщику. Можна теж одразу побачити, що змалечку вже такий достатньо пишний. Хвоя гарно зростає і вона об'єм одразу створює. Ось дивіться, якщо е, теж достатньо разів за сезон, ну мінімум два-три стригти, теж гарна щільна форма. Це теж в нас, ну, будемо так вважати, нівакі. Там трошки внизу прибрала е, гілочки знизу, щоб стовбур можна було побачити. Це в нас ось така напівкуля. Е, можна створити будь-яку форму. Будь-яку форму нівакі з такого ялівця. І кінцівки будуть теж пишні. Пташки, друзі, співають, літають. Таке небо сьогодні гарне-гарне. Ялівець Блю Ерроу. Чи можна з нього створювати нівакі? Так, друзі, теж можна.
В нашому розпліднику я полюю саме на такі рослини, які з двома-трьома стовбурами. Дивіться, ось цей залишила собі. Щоб в майбутньому е, трошки розтягнути ці стовбури, ось саме так, як на е, туї Смарагд Голд, і почати вистригати ось тут гарні верхівки. Дивіться, можу показати саме на прикладі цього ялівця. Можна буде побачити, що ось ця верхівка буде ось тут, а ця, відігну її, і вона буде в цьому місці. Ще в мене дуже гарний третій пагін тут зростає, бачите? Буду теж йому давати, щоб він відріс, трошки довшим був. І тоді в мене буде ось така форма. Можна буде з трьох ось таких стовбурів гарну форму створити. Тому, якщо ви придбаєте рослину, одразу не відрізайте ось цей пагін. Ну, може, кому хочеться, щоб рослина зростала в один стовбур, тоді відрізайте. Ось саме внизу одразу відрізайте ось цей пагін. А якщо ви на майбутнє замислилися, що вам хочеться створити якусь е, незвичну форму, залишайте. І тоді в майбутньому створите і в вашому садочку буде рослина, яка буде вже коштувати, друзі, п'ять, а то й в десять разів дорожче, ніж проста ось така рослинка. Кіпарисовик горохоплодний буль-, бульвард. Дивіться, який блакитний красень. Він м'якенький, м'якенький, пухнастий. В нього такий потенціал, друзі. Зараз вам покажу. Дивіться, скільки пагонів. Ось, ось, ось. Дуже багато. Зараз підемо, подивимося, як такий кіпарисовик виглядає в нашому садочку. Ось так виглядає кіпарисовик в нашому садочку. Почала формувати його тільки два роки тому. Коли я побачила, що більш цікавіше в цьому місці, він буде виглядати, коли я буду вистригати ось ці гілочки. Особливо, коли починається хвоєпад, завжди хочеться, щоб рослинка виглядала охайніше. Так ось кіпарисовик мені більш подобається, ну це на мій смак, коли в нього ось чисті гілочки, коли ось такі верхівки, пухнасті, гарно виглядає. Знаєте, навесні я трошки його пригинала ось тут, а коли потім в нас тут сосна почала збільшуватися, вже я прибрала ось цю таку, такий великий гачок був, що е, нехай зростає таким чином. І буду ось гілочки вистригати саме так. Він гарно виглядає і без стрижки, але з нього гарні виходять ніваки, гарні будь-які Можна гачками якось вигинати, різні форми робити. Блакитний, м'якенький, привабливо виглядає. Мені дуже подобається. Хоча, друзі, спочатку я його м, хотіла навіть прибрати, тому що не знала, як мені ось з цим впоратися, впоратися з цим хвоєпадом. Але коли зробила нівакі, то зрозуміла, залишаю в своєму садочку. Як розібратися, з яких ялівців можна створювати нівакі? З ялівців ґрунтопокривних і середнього розміру. Ну, середні – це ті, які зростають десь до півтора метра заввишки. Ну, ось переді, переді мною ялівець китайський шимпаку, він саме такий. Ще в мене тут, дивіться, ялівець мінджуліп. Він теж такий середній. Ось е, він теж, дивіться, малий, це теж мінджуліп. Ще з цієї сторони в нас ялівець Агнешка. Внизу ґрунтопокривний блакитний – це ялівець Ice Blue. І з цієї сторони ялівець лускатий Blue Carpet. З яких ялівців можна створити гарну форму. Як це можна, ось саме тільки дивлячись на них, одразу зрозуміти, якщо у вас немає досвіду. Дивіться, ялівців, які гарні, гарні пагони ще з маличку. Вони вже одразу деревеніють. Ось, бачите, шимпаку, гарні пагони, і вони ось так зростають в різні сторони. Мінджуліп теж можна побачити вже здерев'янілі пагони. Тут і ось на цьому екземплярі теж. Ялівець Blue Carpet теж, дивіться, вже гарні здерев'янілі пагони. Ялівець ґрунтопокривний, дуже гарний. В нього пагони, хоча й здерев'янілі, але вони м'якенькі. І він такий дуже тендітний. Поряд з усіма оціма ялівцями найтендітніший. Агнешка. Дивіться, теж гарні пагони. І вони такі потужні. Дивіться, ще з маличку. Ну, рослинки, які вам показую, вони не малі, вони вже трьохрічні, а деякі вже і чотирьохрічні, тому що цей зростає більш повільно. Так от, тільки оцей ялівець не годиться для того, щоб створювати нівакі. Він дуже гарний для того, щоб його е, щеплювати на е, штамп, тоді гарно буде виглядати. Ну, не про це наше сьогоднішнє відео. А ось саме з цих всіх ялівців можна створювати гарні форми нівакі. Такий самий з потужними стовбурами ялівець звичайний казацький. Такий самий, як я вам показувала приклади ось ці ялівці. Дивіться, це перший рік формування. Тільки я прибрала всі гілочки всередині, почистила, і в нас залишилося тільки верхівки. Гарні потужні пагони. Вони тримають форму ялівця, яку ви захочете йому придати. Це тільки початок. А ось дивіться, друзі, коли ми вже декілька років стрижемо, в нас виходять великі кулі, пухнасті, неймовірні. Вони завжди приваблюють, привертають до себе увагу. Це теж звичайний казацький ялівець. Ось так виглядає, коли ми таким чином стрижемо. Ось так, таке нівакі створили з цього ялівця. Швидко заростають верхівки, вони пухнасті, вони зелені. Це те, що нам і треба. Гарну форму створити, і щоб достатньо швидко верхівка стала пухнастою. Якщо придивимося до ялівців Агнешка, дивіться, в нього ось такі гарні хвоїночки. Якщо ми будемо їх дуже часто стригти, верхівка буде ось саме така пухнаста. В Агнешки, до речі, такий гарний колір, він такий, такий, такий зеленувато-сизоватий, трошки блакитний. Ну, цікаво виглядає. Особливо поряд, дивіться, які вони різні. Це в нас мінджуліп. Він лаймового кольору. В нього теж хвоя така, коли будемо стригти, ось дуже схожа на хвою ялівця звичайного казацького. Вона швидко обросте, ця верхівочка, і буде неймовірного кольору. Щільна буде. Ялівець китайський шимпаку. Неймовірний. Він зовсім не колючий. І дивіться, яка хвоя. Вона настільки щільно обростає гілочку. Ось дивіться, якщо ми обріжемо ось тут і будемо стригти, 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 бачите, ніби їжачок в нас тут такий гарний. І колір теж в нього дуже привабливий. І мені дуже подобається, що ялівця шимпаку, якщо ви новачок, у вас зовсім немає досвіду. Тут навіть і вигадувати нічого не треба. Всі пагони зростають в різні сторони, і можна на кожному пагоні створити верхівку. Ну, Можна видалити зайві, зайві, залишаємо зазвичай, знаєте, е, так, три, п'ять, сім робимо пагонів в різних площинах, щоб вони були видні з будь-яких сторін. Можна трошки відігнути, можна е, скрутити. Ну, це вже ваша фантазія. Але одразу можна, ні, не одразу. Спочатку нехай підросте, а потім вже починати формувати. Ось цей же я чекала років три, щоб він збільшився. Та більше, мабуть, п'ять років, так? п'ять років зростав. Збільшився, і тільки в цьому році я почина, почала його формувати. Починати формувати нівакі з ялівця можна з маличку навіть тоді, коли вони ще в горщику. Ось дивіться, цей ялівець Мінджуліп, він в нас постраждав. Тут десь гілочку я обрізала, вона зламалася. Ось дивіться. Подивилася я на нього і е, так, думаю, гарна буде форма нівакі. Залишила, трошки почала вже цієї весни під, підстригати гілочки, щоб вони пишніші були. І бачу, що тут е, п'ять гарних пагонів на майбутнє в мене вже є. Нехай вони збільшуються, товстішають пагони, а в майбутньому створимо гарний нівакі. Ялівець Blue Carpet. Це він ще не дуже дорослий, в горшечку зростає. Блакитний, неймовірний. Ходімо, покажу, як він виглядає в нашому садочку в формі нівакі. Ось такий ялівець посадила я сім років тому назад в цьому місці. А тепер тут зростає в нас нівакі. Було в нас відео, де я показувала, як я вистригала потроху, не одразу, не за один раз я його сформувала, тому що придивлялася. І дивіться, всі ж пагони відгибала тут гачки різні мені чоловік робив, щоб більш цікавіша була форма. Дивіться, навіть зараз у нас тут гачок стоїть, дивіться, щоб ось він, щоб гарніша була форма в різні сторони. Ну, як ви бачите, або в своєму квітничку, або в будь-якому місці садочка, щоб гарніше було в різні сторони, щоб більш привабливо було. Знаєте, ось такі ніваки будь-які, з будь-яких туїс, ялівців, вони дуже гарно виглядають окремо.
Тут в нас він зростає на альпійській гірці, а якщо окремо, внизу там каміння додати яскраве, вони тоді привабливіші. Але мені захотілося і в цьому місці таким чином його створити. Дивіться, десь вже, мені здається, місяць пройшов з того часу, як ми знімали відео і формували. Вже потроху почали верхівки збільшуватися, нові пагони, бачите, відростають. Тоді, коли я стригла, сонечка було дуже багато, спекотно було. Хоча ми і обробляли ялівець, але дивіться, трошки підсохли верхівки. Але нові, ось вони, вже вони відростають. Треба тільки після формування обов'язково обробляти зверху антистресовими препаратами, які водночас і підживлення для рослин, які після стрижки. І, звісно ж, після того, як ми формуємо з будь-яких рослин, з ялівців, з туї, нівакі, треба і обробляти від хвороб та шкідників. Зараз в нас вже серпень місяць, тому всі рослини обробляю такими препаратами, як Топсин М. Від хвороб, щоб всі рослини взиму в нас війшли здоровими, з гарним імунітетом. Розумію, що глядачам хочеться з будь-яких рослин. Може, в кого в садочку достатньо якихось рослин і хочеться саме з них створювати нівакі. Якщо у вас немає досвіду, моя порада – звичайний ялівець козацький. В нашому садочку дуже багато різноманітних нівакі саме з ялівця козацького. Верхівки найпишніші. А ось дивіться, друзі, який великий, пухнастий, кулястий ялівець звичайний козацький. В цьому місці теж перша була ось така формуюча стрижка ялівця звичайного козацького. У нас тут листя, тут квіточка в майбутньому буде. Ось дивіться, в різні сторони підстригла, щоб і в цьому місці було цікавіше. П'ять років в цьому місці зростав ялівець. Збільшився, дуже великий був. Ось, ось такий завишки. Все зістригала, все тут ходила з різних сторін, обмірковувала, що найкраще буде саме в цьому місці нашого садочка.
З будь-яких рослин хвойних, і не тільки хвойних, можна створювати нівакі. Робіть це поступово, щоб, знаєте, не помилитися, щоб найгарніші нівакі були в вашому садочку. Ось саме в цьому місці я теж поступово роблю, тому що одразу не можу побачити, яка форма буде найгарніша. Дивіться, тис. Теж почала його вже формувати. Якісь тут можна побачити вже форми, щось зістригаю, вистригаю, може тут квіточка, може що щось, щось. А, друзі, а що ви бачите ось тут? Може і ви мені напишете в коментарях, може підказочку якусь, яка форма була б тут найгарніша. Сподіваємося, наше сьогоднішнє відео буде вам корисним. Вам бажаємо натхнення в створенні найцікавіших ніваків в ваших садочках. Слава нашій Україні і її непереможним, незламним героям! Ми з вами вже дуже скоро зустрінемося в нашому садочку, на нашому каналі Сад Світла Світлани. До зустрічі!